Усім привіт! Вітаю вас на каналі про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і сьогоднішня тема буде про аромати, які в мене асоціюються з домашнім затишком. Я підібрала аромати, які деякими нотами, можливо, будуть схожі. А в мене асоціації з домашнім затишком – це ноти амбри, ноти ванілі і ноти, які огортають тебе як тепла велюрова ковдра. Тож я почну з ароматом, який повністю асоціюється з домашнім затишком. Це аромат від Nicolai Sacrebleu Intense. Інтенсивності в даному ароматі не так і багато, але аромат глибокий. Я в ньому відчуваю понад усе це вишня, навіть вишневе варення, вишневий лікер і аромат чаю ройбуш. От якраз в цьому ароматі яскраво обіграна композиція біля ванілі, біля сандалових нот. І так він мене асоціюється з ароматом домашнього затишку. І цей аромат мені нагадує, схожий по звучанню з ароматом від Kilian Love by Kilian, і також аромат від Evody, прекрасний Sacrebleu Intense, творіння від Патрісії Ніколай, аромат затишку. Наступним ароматом це буде вуаль для волосся. Він як полегшена версія Allure від Chanel. Це аромат трояндових пелюсток, які пливають у воді, в цукровому сиропі. На мені саме так цей аромат звучить. Тобто троянда з легкою солодкуватою нотою, і вона якось по-особливому ароматна. Подобається мені шлейф, який лишається на подушці від цього аромату. Якось настільки ніжно, не настільки голосно звучить, як флагман Allure від Chanel. От саме тонкий-тонкий ніжний шлейф, він доволі тривало звучить від волосся. Його, до речі, можна не лише на волосся наносити, і звучить для мене як аромат велюру. Далі також аромат із пудровим звучанням. Тут яскраво виражений ірис, також відчуваються ноти фіалки, і відчуваю я солодкуватий пудровий аромат затишку, аромат тепла в оселі. Insolence від Guerlain.
А от аромат, який мені нагадує багаття, аромат вогнища, це Elizabeth and James Nirvana. Аромат навіть з нотами вишневого тютюну. От коли в камін покласти дрова, порізані із дерева вишні, ось цей аромат мені якраз асоціюється з затишком в вигляді каміну, вогнища, багаття і вишні також. А от якраз аромат домашнього затишку асоціюється і з молоком, в тому числі, і якраз досить вдало обіграні молочні ноти, ноти мигдалевого молока і легкий мускус, при тому мускус такий, як легкий дотик пір'їни, саме в ароматі Paul and Joe Blanc. Молочне звучання з легким натяком на горіховість. Прекрасний аромат затишку. А від Different Company Sens et Bois аромат, який пахне зрубом дерева. І ось якраз коли я користуюсь цим ароматом, асоціація в мене з оселею, яка всередині повністю оббита деревом. І дерев'яна скрипуча підлога, і дерев'яні стіни, і дерев'яний стіл. І коли дерево нагрівається, наприклад, поставити гарячу кружку на стіл, тут я відчуваю і хвою, і цитруси, і деревину. Зріз деревини від Different Company дуже вдало переданий. Також аромат домашнього затишку, аромат густих троянд і насиченої амбри від Clarins Par Amour. Аромат тілесний, аромат пудровий, він густий і, до речі, схожий він мені з ароматом по звучанню, по напрямку від Chanel Coco. І навіть амброво-сандаловий, тут легка нота солонуватості відчувається, але це вже в залежності від температури повітря. От в холодну пору солонуватість більш яскраво тут відчувається. Чудовий Par Amour від Clarins, аромат домашнього затишку. Особливий аромат нічний жасмин від Floris. Цей аромат пахне весною, легкий, квітковий. Коли жасмин зріжеш, ці гілки жасмину ставиш в вазу, відкриваєш вікна, і саме цей перший подих свіжого повітря, якраз аромат Scented Jasmine від Floris передає.
Затишний аромат і асоціації з домом. Цей аромат для мене пахне смолистістю. Густа, ванільно, смолиста композиція, яка навіть пахне східними солодощами, як лукум з горіхами, з ліщиною і з грецькими горіхами. Я відчуваю горіхову цю ноту, люблю лукум з чаєм і аромат кашмір. Кашміровий аромат. Є в мене і алюр, є і велюровий, і кашеміровий аромат від Chopard. Pour Femme від Lacoste. Він от начебто і відсторонений своєю прохолодою, а й водночас він і теплий, він огортає своєю хвилею оце цієї свіжості, затишку. І от начебто, здається, вийдеш на двір, і ти його перестанеш відчувати. Він з новою хвилею починає на дворі звучати, але найкраще він розкривається, коли з надвору, з холодного повітря зайдеш в теплий будинок, і він починає звучати по-новому. І подобається мені мускус, як в цьому ароматі обіграний, прекрасний Pour Femme від Lacoste. Аромат садку. Тут я лише в цьому ароматі познайомилась з такою нотою, як духмяний горошок, і в деяких інших ароматах я його починаю відрізняти і відчувати. Мені подобається ця нота. Це солодкувато, пудрувато квіткова композиція. І я кожного разу, коли користуюсь цим ароматом, так відчуваю, що я вдома, все спокійно, він заспокоює, і він такий врівноважений. І коли я ним користуюсь, відразу на думку спадає той рекламний ролик, який був емоцією даного аромата. Si Lolita, аромат асоціація з домашнім затишком. Та наостанок The One від Dolce Gabbana. Тонка нота персиково-ванільного рому. Аромат, от він по-справжньому мене зігріває, і він по-справжньому надихає і надає якоїсь впевненості в собі. Дуже люблю цей аромат, він теплий, він по-особливому навіть ніжно звучить, хоча він насичений. Чудова асоціація з домашнім затишком, аромат від Dolce Gabbana The One. Тож в моїй сьогоднішній підбірці було 12 ароматів, які в мене напряму асоціюються з домашнім затишком, які огортають, які надихають, які заспокоюють саме в стінах мого дому. Такою була моя сьогоднішня розповідь. Дякую вам за увагу і на все добре, бувайте!